Вітаю вас на нашому першому вебінарі, присвяченому підготовці до національного мультипредметного тесту Ен Ем Те з української літератури. Мене звати Ксенія Сергіївна, і сьогодні ми з вами закладемо міцний фундамент для вашої успішної підготовки. Наша мета – детально розібрати структуру програми, зрозуміти вимоги до знань та навичок і скласти ефективний план роботи. Уся інформація, яку ми розглянемо, базується на офіційній програмі зовнішнього незалежного оцінювання, затвердженій Міністерством освіти і науки України. Частина один. Що таке Ен Ем Те з літератури та що від вас очікується? Перш за все, важливо зрозуміти, що Ен Ем Те з літератури – це не просто перевірка того, чи прочитали ви твори. Це комплексний іспит, який оцінює вашу здатність аналізувати, порівнювати, узагальнювати та застосовувати теоретичні знання. Згідно з програмою, кожен учасник тестування повинен володіти низкою конкретних навичок. Розглянемо ключові з них. Знання текстів. Ви повинні орієнтуватися в сюжетах літературних творів, знати головних героїв та вміти впізнавати їх за цитатами чи репліками. Аналіз твору. Необхідно вміти визначати тему, ідею, проблематику та провідні мотиви творів. Важливою є здатність знаходити в тексті художні засоби, такі як епітети, метафори, символи тощо, і пояснювати їхню роль у тексті. Літературний контекст. Ви маєте співвідносити твір із відповідним літературним напрямом, наприклад, реалізм, модернізм, бароко тощо, та знати, до якої літературної епохи, школи чи угрупування належав письменник. Програма також вимагає пояснювати такі поняття, як розстріляне відродження, шістидесятництво та інші. Теорія літератури. Потрібно розрізняти літературні роди, епос, лірика, драма, їхні види та жанри, наприклад, новела, сонет, драма, феєрія тощо. Отже, наша головна формула успіху – текст плюс контекст плюс аналіз плюс теорія. Частина два. Програма Ен Ем Те «Що читати та вчити». Програма охоплює значний пласт української літератури – від фольклору до творчості сучасних авторів. Умовно її можна розділити на декілька великих блоків. Обов'язкові твори та автори.
Усна народна творчість. Цей розділ включає календарно-обрядові, історичні та родинно-побутові пісні, думи та балади. Обов'язковими до аналізу є пісні Марусі Чурай, «Ой, морозе, морозенку», «Дума про Марусю Богуславку» та балада «Ой, летіла стріла». Давня українська література. Тут ключовими є уривки з повісті минулих літ, слово про похід Ігорів та твори Григорія Сковороди. Література кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століть. Це один з найбільших блоків, який включає творчість Івана Котляревського, Енеїда, Наталка Полтавка, Тараса Шевченка про громові поеми та поезії, Пантелеймона Куліша, Чорна рада, Івана Нечуя-Левицького, Кайдашева сім'я, Панаса Мирного, Хіба ревуть воли, як ясла повні, Івана Карпенка-Карого, Мартин Боруля, Івана Франка, Захар Беркут, Мойсей та інших видатних митців. Література двадцятого століття. Цей період представлений творами Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків», «Інтермеццо», Лесі Українки «Лісова пісня», Павла Тичини, Миколи Хвильового «Я, романтика», Валер'яна Підмогильного «Місто», Остапа Вишні, Олександра Довженка «Зачарована Десна», Ліни Костенко «Маруся Чурай» та багатьох інших видатних митців. Твори українських письменників-емігрантів. Обов'язковими є «Тигролови» Івана Багряного та уривок з поеми Євгена Маланюка. Сучасний літературний процес. Програма передбачає загальний огляд основних тенденцій та знання поняття постмодернізм. Обов'язкові теоретичні поняття. Паралельно з читанням творів необхідно опанувати теоретичну базу. Програма чітко визначає перелік понять, які ви повинні знати. Ось основні групи. Роди і жанри. Драма, епос, лірика та їхні жанри. Повість, роман, новела, поема, сонет, комедія, трагедікомедія та інші. Напрями і течії. Бароко, класицизм, реалізм, модернізм з його течіями імпресіонізм, експресіонізм, символізм, неоромантизм, постмодернізм. Композиція твору. Сюжет та його елементи, експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка, а також позасюжетні елементи. Художні засоби. Алегорія, гіпербола, епітет, метафора, порівняння, символ, інверсія, анафора, риторичне запитання та інші. Види комічного. Гумор, іронія, сатира, сарказм, гротеск, бурлеск.
Частина три. Створюємо ефективний план підготовки. Тепер, коли ми знаємо, що вчити, розберімося, як це робити. Пропоную вам покрокову стратегію. Крок перший. Метод літературного паспорту. Для кожного твору зі списку створіть так званий паспорт. Це може бути картка, файл або запис у зошиті, який містить важливу інформацію: автора, його належність до літературної епохи чи угрупування, назву твору, літературний рід і жанр, літературний напрям або стиль, тему, ідею, основну думку, проблематику, перелік головних героїв, їхні ключові характеристики та цитати, стислий переказ сюжету, композиційні особливості, приклади три-чотири яскравих художніх засобів з твору. Такий підхід систематизує ваші знання і перетворить пасивне читання на активний аналіз. Крок два. Вчимо теорію не ізольовано, а в дії. Не намагайтеся просто зазубрити визначення. Натомість, вивчаючи теоретичне поняття, одразу знаходьте його приклад у програмових творах. Наприклад, вивчаючи поняття «драма-феєрія», одразу аналізуйте лісову пісню Лесі Українки. Шукайте в ній риси цього жанру. Розбираєте неоромантизм? Знову зверніться до лісової пісні або до новели «Валс Меланколік» Ольги Кобилянської. Крок три. Постійна практика. Регулярно проходьте тести у форматі ен ем те. Це допоможе вам не тільки закріпити матеріал, а й звикнути до формулювань питань та обмежень у часі. Підсумки. Наостанок відповім на декілька поширених запитань. Перше. Чи обов'язково читати повні тексти всіх творів? Для прозових творів «Кайдашева сім'я», «Хіба ревуть воли, як ясла повні» тощо це критично важливо для розуміння сюжету, героїв та проблематики. Для поезії та великих поем «Енеїда», «Мойсей» потрібно знати на пам'ять ключові уривки, розуміти їхній зміст, символіку та художні особливості. Друге. Як запам'ятати всі дати та псевдоніми? Використовуйте метод паспортів, створюйте хронологічні стрічки, використовуйте картки для запам'ятовування. Програма вимагає знати псевдоніми та справжні імена письменників, тож приділіть цьому увагу. Підсумуємо ключові ідеї нашої сьогоднішньої зустрічі. Успіх на ен ем те – це поєднання знання текстів, розуміння контексту і володіння теорією. Працюйте системно за програмою, використовуючи метод літературного паспорту. Вивчайте теорію на практиці, аналізуючи конкретні твори. Пам'ятайте, що якісна підготовка – це марафон, а не спринт. Починайте працювати вже сьогодні, будьте послідовні, і високий результат не заставить себе чекати.
Дякую за увагу, бажаю успіхів!